Доброго дня, діти! Подивіться, як красиво навколо. Сьогодні ми підемо на прогулянку і подивимось, як змінилася природа. Погляньте на небо, якого воно кольору? Правильно, синє, сіре. На небі з'явилось багато хмаринок, тому воно стало сірим. А яка погода? Тепла чи холодна? Так, прохолодна. А чому ви так думаєте? Вірно, бо ми одягаємо теплі светри та кофтинки, розумнички. Це тому, що прийшла осінь. Вона принесла нам прохолоду. А тепер погляньте на дерева, якого кольору листочки на них. Жовті, червоні, коричневі, помаранчеві. Які ви уважні! Влітку всі листочки були зеленими, а тепер осінь розфарбувала їх у гарні кольори. Давайте знайдемо найгарніший листочок. Який це листочок? Так, червоний, як яблучко. А цей листочок? Вірно, жовтий, як сонечко. Молодці. Давайте торкнемося листочку. Який він? Так, вірно, він сухий. А як ви думаєте, що листочки роблять, коли дме вітер? Так, вони падають, кружляють, вірно. А тепер давайте подивимось на пташок. Ви чуєте, як вони співають? Ні, ми не чуємо. Вони не так голосно співають, як влітку. Деякі пташки полетіли в теплі краї, бо тут стало холодно. Вони повернуться до нас, коли знову буде тепло. Які ми сьогодні молодці! Дітки, ми разом побачили, що осінь розфарбувала листочки в жовтий і червоний кольори, що стало холодніше і що пташки полетіли. Це все осінні зміни. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спостереження і вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!